Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Олександр Воронюк, і я історик і філософ. Філософія закликає до самопізнання. Історія допомагає не загубитись на цьому шляху. З чим у тебе асоціюється весна? Початок нового життя, тепло, романтика. Навряд чи в цьому переліку буде місце для революції. Та не однієї, а декількох. Втім, якби ти жив чи жила у 19 столітті, це не здавалося б дивним. Особливо, якщо ти француз. В середині 19 століття Європою прокотилася хвиля революційних виступів. Цей період відомий в історії як «Весна народів». Її символічна дата – 1848 рік. Весна народів охопила більшість європейських держав того часу – Францію, Австрію, німецькі та італійські держави. Глобальною метою цих революцій було нарешті закрити всі питання, які залишились після Великої Французької революції та наполеонівських війн. За європейським порядком слідкував священний союз трьох імператорів – Прусії, Австрії та Росії. Головною метою цього союзу було не допустити появи нових якобінців чи нового Наполеона. Як зрозуміло зі вступу, Священний союз прорахувався. Але де? Революції середини 19 століття висунули ідеал нації, який кидав виклик імперському порядку тогочасної Європи та світу. Нація ще з часів Великої Французької революції уявлялася як спільнота рівних перед законом громадян, які більше не є підданими суверена, короля чи імператора. Громадяни мають природні права, а не привілеї, якими раніше їх наділяв монарх. Саме нація, а не суверен, оголошувався носієм, причому єдиним, влади. Здавалося, що європейські поліцейські Прусія, Австрія, Росія пильно контролюють ситуацію та не допустять поширення цих шкідливих революційних ідей. Однак ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. До середини 19 століття ідея нації сформувалася в цілу філософію.
Імперія з точки зору націоналізму поставала як тюрма народів, а народи були жертвами, які повинні повстати, зруйнувати в'язницю та вийти на світло свободи. Вільного місця вистачить усім. Тож гаслом весни народів стає ідея італійського мислителя Джузеппе Мацціні: «Кожній нації своя держава». В цей же час у Російській імперії таємні товариства на кшталт декабристів та кирило-мефодіївців також мріють про розвал тюрми народів та плекають свої проєкти. Хтось прагне конституційної монархії чи республіки, такі були прагнення декабристів, а хтось союзу слов'янських народів. Цю ідею висував лідер Кирило-Мефодіївського братства Микола Костомаров. Нація – це спільнота громадян, об'єднана навколо території, мови, історії. Тому не дивно, що націоналістичний пафос захопив італійські та німецькі землі, які довгий час були роз'єднаними. А виклик імперіям доповнився ще й закликами до національного об'єднання Італії та Німеччини. Це, звісно, не входило до планів Австрійської імперії, яка володіла частинами цих земель. Її цілком влаштовувало існування роздрібнених держав, які нібито підтримували геополітичний баланс у Європі. Ще однією важливою ідеєю весни народів стала ідея об'єднаної Європи. Європейські нації, скинувши кайдани імперії, об'єднаються у нову спільноту. І якщо віденська система була концертом імперій, то тепер мова йтиме про симфонію націй. Тобто саме з середини 19 століття можна виводити коріння того, що ми знаємо сьогодні як Європейський Союз. Щоправда, залишалося питання, хто ж має вести до цього нового союзу? Італійці, які проголосили новий союз у своїх політичних маніфестах, чи німці, які заклали філософське підґрунтя європейського націоналізму? А може, французи, які випробували першими ці ідеї в революційній боротьбі? Чи слов'янські народи, ледь не головні в'язні тюрем народів російської, пруської, австрійської, османської? В будь-якому випадку відповідь на це питання живила месіанство націй, образ нації як мучениці, яка має спокутувати жертви історії та почати нову сторінку життя. Показовим тут є польський націоналізм 19 століття. Польщу зображали як колективного Христа, якого тричі розіп'яли Австрія, Прусія та Росія. Ти ж пам'ятаєш про три поділи Речі Посполитої. І тому саме на плечі поляків має лягти місія відродження із забуття. Ось іще один образ весни народів та європейського націоналізму – нація як міфічна птаха Фенікс, що постає із власного попелу.
Те, що Польща успішно привласнила собі історію Речі Посполитої, не спитавши дозволу литовців та українців, польських націоналістів не особливо турбувало. Чи вдалося націям повалити імперський порядок та прокласти шлях до нової Європи? Напевно, таки не вдалося. Революційні події у Франції відгонили сильним історичним дежавю. Як і під час першої революції, французи пройшли шлях від повалення короля до проголошення республіки, її оригінально назвуть другою, та узурпації влади Наполеоном. Тільки не лякайся, Бонапарт не повстав з мертвих, йдеться про небожа великого полководця та імператора Луї. Неврожаї, економічна криза та обмеження свободи слова змусили французів утретє від кінця XVIII століття будувати барикади та скидати короля. Цього разу не пощастило іншому Луї, Луї Філіппу Орлеанському, якого нарікали король-громадянин. Луї Філіп намагався всидіти одночасно на двох стільцях – зберегти монархію та створити імідж свого хлопця серед французьких буржуа. Тому король одягався у звичайний костюм, по-панібратськи вітався на вулицях з простим народом, ходив без охорони, словом, поводив себе як типовий слуга народу. Проте це його не врятувало. В кінці лютого 1848 року його було позбавлено престолу. А далі в гру втрутився інший Луї, той, що Наполеон III. У 1851 році він розпустить парламент та буде проголошений імператором. Все, як робив його великий дядько. Це рішення забезпечив плебісцит французького народу, референдум по-нашому. Вдруге у Франції під закликами захистити свободу встановили диктатуру. Така от пряма демократія. Дивлячись на цей цирк, німецький філософ Карл Маркс пригадав знамениті слова іншого німецького філософа Гегеля. Історія повторюється двічі. Вперше як трагедія, вдруге як фарс. Згадка про Маркса не випадкова. Німець Маркс бачив провальні спроби свого народу зібрати єдиний парламент, проголосити конституцію та запросити монарха стати всенімецьким правителем. Фрідріх Вільгельм IV, пруський імператор, з огидою відмовився приймати корону від якихось там парламентарів. Ті ж, бачите, не аристократія, а бюргери, міщани, тобто та професура. Так, до речі, й називали німецький парламент, скликаний у Франкфурті, професорським. На думку Маркса, ці спроби провалились, оскільки не врахували, окрім національного, ще й соціальне, а точніше робітниче питання.
Нова суспільна верства, поява якої викликана промисловою революцією, поруч із нацією також заявляє про себе саме в цей час. Чого вартий лише чартистський рух у Англії чи повстання ліонських ткачів у Франції 1831 року. Заробітна платня, виборчі права, гарантоване робоче місце – ось далеко не повний перелік питань, який робітничий рух висуватиме протягом довгого 19 століття. Саме у 1848 році, коли Європою буяє весна народів, Маркс та його друг, соратник і спонсор Фрідріх Енгельс випускають брошуру під назвою «Маніфест комуністичної партії», з якої починається політична історія ідейного ворога націоналізму – комунізму. І якщо для націоналізму месією, який має прийти і спокутувати гріхи історії, стає нація, то для комунізму таким рятівником стає пролетаріат, робітничий клас, якому, за словами Маркса, нічого втрачати, окрім власних кайданів. Австрійська весна народів однією рукою придушить на короткий час спроби італійців та угорців здобути власні держави, а іншою скличе парламент, відправить у відставку консервативного канцлера Меттерніха та скасує кріпосне право, в тому числі на українських землях, які входили до володінь Габсбургів. Поміркованість? Швидше слабкість. Показово, що самостійно побороти угорську революцію 1849 року Австрії не вдалося, тому довелося запрошувати спеціалістів цієї справи – російські війська, які мали досвід придушення декабристського повстання та польського листопадового повстання 1830-31 років. Схожа до Угорщини ситуація була і в Італії, де папу римського позбавили світської влади та проголосили Римську республіку. Вищезгаданий Мацціні став її президентом, а військову частину справи забезпечував один із символів весни народів – Джузеппе Гарібальді. Проте гуртом і батька легше бити. Втручання Австрії, Франції та Іспанії затоптали паросток молодої республіки та повернули владу у вічному місті папі римському. Правда, ненадовго. Але то вже інша історія. Нація як єдине джерело влади, національна держава, об'єднана Європа, падіння імперій – всі ці ідеї є аксіомами сучасного світу. Усі вони вийшли із весни народів 1848 року та існують досі. Не випадково падіння комунізму в Центрально-Східній Європі у 1989 році вважали завершенням 140-річної історії боротьби націй за свободу.
Багатьом у Європі тоді здавалося, що виклики історії подолані. Нарешті Європа вільна та єдина. Як про це мріяли наївні націоналісти 19 століття. Проте ми, українці, знаємо, що це не так. Історія продовжується.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.